Ай-яй-яй, зійшов, зійшов. Я вже його... Опа! Догнав! Догнав, догнав, догнав. Догнав. Ох, ух ти, ух ти, ух ти. Опа, це вже цікавіший окунь. Це вже окунь цікавіший, хоч би я його дістав. Танточка спрацювала. Опа. Доброго ранку. Ви на каналі Feedergum Fishing, Запоріжжя, Україна. І сьогодні знову спробуємо половити на ультралайт. Радили мені це місце. Це причал біля нашого Бородинського пляжу. Подивимось, як воно буде. Одразу перше невелике клювання, але не всік. Щось дрібне, мабуть. Опа! Опа! А ось щось є. Ха-ха. А ось щось є. Що це? Ха. Це дуже, дуже дрібний окунець. Дивіться, який гарний. Ха. Ось такий кракен, дивіться, який. Клас. Одразу перша рибка. Відпускаємо її. Оп. Поїхали далі. Ну, цікаво. Цікаво, цікавий початок. Мені розказували, що тут є окунець дрібний. Ось моя перша рибка на ультралайт. Продовжуємо. Три грамчики повісив. Не змінюю собі. Приманки від Дмитра Рижого. Знаходжуся на греблі Дніпрогес. Людей майже немає, що дивно, до цього місця.
Почитав я поради з минулого відео, де мені радили робити більш медленнішу проводку та робити її на місці, смикати. І одразу перший окунець у мене був. Зараз подивимося, що буде далі. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, зійшов. Так. Так, зійшов. Не всік я його добре. Ну, зараз може дожене. Спробуємо такий мадважик від Keitech. Поки що один окунець невеликий і пара клювань нереалізованих. Ось так виглядає на трьох грамах. Дуже спекотно сьогодні. Камера перегрівається. Клювання є, але поки що холості, мабуть, дуже дрібний окунь. Ну, будемо пробувати. Опа! Танточка спрацювала. Спрацювала танточка. Оу, є. Що ж там цікаво, доволі, до речі, на, вил... на виліті. Це було не дуже близько. Опа. Опа. Ось такий товариш. Ось такий товариш. Гарнесенький. На танточку. Опа! Опа! Опа, опа, опа. Це вже щось цікавіше. З таким, ви бачили, яким ударом? Ух ти, ух ти, ух ти. Опа! Це вже цікавіше окунь. Це вже окунь цікавіше, хоч би я його дістав. Опа. Цікавенький окунець. Опа.
Опа, чиназес. Зараз трохи треба підмотати. Опа. Це вже, це вже щось покраще. Ось такий красень. Знову таки на танточку взяв. Ось. Гарненький. Опа, опа, опа. Що ще так? Так, малюк. Опа. Ось такі хлопаки клюють. Мені подобається. Хоч риба, риба і маленька, на такі снасті делікатні, її дуже цікаво ловити. Так б'ється, знаєте, дуже прикольна риболовля. Тепер мені подобається. Догнав, догнав, догнав він мою приманочку. Ай-яй-яй, зійшов перед самим, перед самим вимотом вже зійшов. Ось така танточка у мене зараз працює. Ось в такому кольорі. Маленька, півтора дюйма начебто. І ваги поміняв з трьох на п'ять грамів. Монтаж. Джигріг. Не можу я ніяк звикнути, що у катушок Shimano немає кнопки обратного ходу. Так. Цікаво, цікаво дуже. Якщо би, якщо би не так спекотно. А так дуже цікава риболовля. П'ять разів окунь хотів взяти, але я бачив його вже на виході з води, дуже маленький. Разів п'ять. Дуже стара приманка в мене лежала в коробці. Вона була білого кольору, але лежала разом з фіолетовими, з фіолетовим силіконом і трішки покрасилася в їх колір. Ну, спробуємо. Якщо зловлю, покажу вам її.
Дуже прикольна риболовля в плані, що майже не треба брати з собою речей. Можна вириватися на годинку, на дві десь поруч з домом, якщо немає вітру. Ще є такий фактор, щоб вітру не було. Зараз його майже немає, але в свою чергу дуже спекотно. Три підряд я зловив окунці, а зараз щось тиша. Танточку зняв. Зараз будемо пробувати щось інше. Щось віброхвостики сьогодні не працюють. Змінив вже, мабуть, штучки три. Клювань на них не було. Працює танта. От. А також працюють ось такі маленькі приманочки, бачите? Дагер, по-моєму, якщо я не помиляюсь. От. Ну, будемо пробувати, значить. Будемо пробувати, значить, ловити. Хоча ще я джавіки не пробував. Давайте спробуємо джавік. Java Stick. Ось такий. Хоча мені здається, що для окуня, який тут мешкає, це дуже велика приманка. Ну, подивимось. Може пощастить. Можна отак присісти і потягувати силікончик по дну. Пішов на зменшення приманки розміру, тому що окунець дуже дрібний. Стало спекотно зовсім, і він вже перестав так активно брати, як брав буквально хвилин сорок годину тому. Опа! Опа! Тільки я сказав. Ай-яй-яй-яй, зі схід? Чи ні? Ай-яй-яй, зійшов, зійшов. Я вже його... Опа! Догнав! Догнав, догнав, догнав. Догнав. Ох, я люблю за що окуня, то що він доганяє, доганяє свої, свою здобич. Опа! Тільки зменшив розмір приманки і одразу окунець. Опа, дивіться який. Дуже гарна риба, прекрасна риба. Звісно, її відпускаємо. Навіть питань немає. Хоча діди тут такі, що й беруть і таких. Опа, дивіться. Оп. Оп. Давай, друже. Клас. Це просто супер. Це просто супер клас. Дуже задоволений сьогоднішньою риболовлею.
Робимо легенькі посмикування по дну. Іноді з підтяжками та паузами. Ну, я не експерт в цій ловлі, скажу чесно. Ну, я не експерт у, у всьому. Скажу чесно, але таке. Здоров, друже. Друже блогери. <laughs> Вода просто дзеркало. Догнав, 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 догнав. Щось дуже. <laughs> Ха-ха. Щось дуже невелике. Опа! Опа! <laughs> Дивіться. Танточка працює. Така рибка. І такий жадібний. Все з'їв. Опа. Ось така. Опа! Опа, опа, опа. Опа. Ще одне клювання. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, зійшов. Зійшов, я його відчував, але відчепився. Така була яра покльовочка. Ну нічого. Опа! Опа, опа. Опа. А ось ще клювання. Ще клювання, щось невеличке, але є. Щось невеличке. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп. Оп-оп-оп. Якось підутихлі, підутихли клювання. Ну, зараз будемо пробувати чекати ще. Є клювання. Доволі таке, до речі, непогане. Ще не бачу, що це. Але щось таке добряче не хоче підійматися.
Везло. Так вона резинка маленькая.
Так тягуй через бровку.
Та я ж притягую, друже.
Хороший окушара.
Опа, як його діставати? Питання.
Та так і витягуй його, давай його витягну за это.
Ви бачив? Ну, бачив, як я О!
Оп, все, зійшов, да.
Зійшов? Ну.
Да?
Уже тут, ось, на бровці.
Опа, Артемчик зловив. Напевно, що невеликий окунь. Чи судачок.
Вообще не надо.
Опа! Ось такий гарненький окунець клюнув.
Иди, занимайся своими делами.
Да. Ну що, друзі, будемо закінчувати. Сьогодні непогано половили дрібного окуня. Половив би ще, але дуже спекотно. Буду вже рушати додому. Слава Україні! Слава З С У! Слава вільному народу! Піс.